Знаєте, взагалі-то я не економіст, кажу відразу. Але я в свій час закінчував політех за спеціалізацією радіотехнічні системи. Наш професор Свердік викладав системи і говорив, що якщо ти не розумієш систему, ти ніколи не зробиш правильних рішень в певних пристроях чи частинах системи. Тому що все треба бачити в цілому. І коли я слухаю зараз коментарів різних експертів по економіці, я зразу починаю дивитися, а як цей коментар вписується в загальну систему економіки, і часто це виглядає достатньо так надумано. От сьогодні прочитав одного мастистого економіста, який стверджує, що те, що Трамп запровадив тарифи, це для того, щоб відновити індустріалізацію Сполучених Штатів, тому що частка промислового виробництва в структурі економіки США постійно зменшується, і це погано. Колеги, частка промислового виробництва зменшується не тому, що зменшується виробництво, а тому, що збільшуються інші сфери економіки, які формують нові ланцюжки. Візьмемо для прикладу. Є автомобіль, умовно коштує 20 тисяч доларів. За поточний рік його виготовили. Це промвиробництво. Далі цей автомобіль пішов до ділера, там додали ціну. Далі він пішов в продаж, додали ще ціну. Далі його купив я. Починаю їздити, починаю заправляти. Кожна заправка, там яких 50 доларів, з них акциз пішов у бюджет. На заправці за рахунок цього пального люди отримали заробітну плату. Там ще на заправці я купив хот-дог, каву. І все це економіка, яка крутиться на основі оцього первинного промислового внеску. Але це ж не все. Автомобіль буде служити до утилізації, ну, років 15. Кожного року лише ТО буде коштувати приблизно там 150-200 доларів. Тобто за 15 років це ще там, ну, 3-4 тисячі доларів буде накручено додаткових послуг лише на технічне обслуговування. Заміна коліс, шиномонтажі, мийка. Все це нові послуги, нові гроші, які додаються до цього першого промислового виробництва. Тому не слухайте тих спеціалістів, які розказують, що має бути всюди заводи, все решта не має бути. Лише в середні віки отак було, що один зробив, передав другому, і другий до смерті використовує ту сокиру чи того меча. Ситуація змінилася, економіка інша. І тому промислове виробництво – це лише невелика частина економіки. Принаймні так говорить система.